Вітаю всіх, хто любить малювати, і ми сьогодні повчимося з вами малювати складки на одязі. І почнемо з того ж, ну, ми будемо сьогодні вчитись малювати ці складки на штанях. На штанях та саме ноги, і потім будемо з вами по частинам вивчати, як на різному одязі будуть виглядати ті чи інші складки. Почнемо з того, що складки на одязі, вони залежать від того, як, наскільки одяг цей вільний на людині, наскільки він великий за розміром, чи наскільки він обтягує людину. Але і в тому, і в тому випадку складки мають свою механіку і мають свій, свою таку природу виникнення. Да? І необхідно, по-перше, визначитись, за рахунок чого вони утворюються і в яких напрямках вони йдуть. І, і коли ви, ви це будете розуміти, то ви, ви зможете, в принципі, впоратись з, будь, з будь-яким одягом на людині, щоб передати вірно ті складки. Ну, давайте почнемо з того, наприклад, у нас буде е, значить, штани, ось такий пояс буде, да? У нас штани, е, вигляд спереду. Да? Ось у нас будуть іти ноги, штаніни, да? Будуть іти у нас. Тут воно відсвічує, то я буду жирніше надавлювати. Ось. І до коліна, да, десь ідуть. І отут у нас ідуть штаніни, ідуть нижче. Ось. Нижче йдуть штаніни і десь тут заламуються. Да? Дивіться, я вже одразу, я вже одразу, маючи досвід, я вже показую оці всі якісь такі цікаві вигини на одязі. Це, це стосується, наприклад, якщо це якісь джинса чи, чи штани, які не мають таких чітко виглажених е, таких е, стрілок. Да? Якщо це брюки такі якісь від костюма, то там, ну, там е, трошки інша історія. Ми також буде час у нас, ми її розберемо. Тепер дивіться, як, яка природа йде е, значить, складок. Да? Тут у нас іде ширинка, да? Де у нас ноги, скажімо так, розходяться. Обов'язково складочки будуть йти хоч якось, але вони будуть йти ось таким чином. І це залежить від того, наприклад, якщо е, тут у людини багато місця, да, ну, тобто великі на нього штанці, то ці складки можуть бути довшими і прямо аж, аж отак виглядати. Тобто це залежить від, від того, наскільки вільний на людині одяг. Але ці складки будуть, будуть розходитись з того місця, де штанини розходяться в різні сторони. Далі складки у нас ідуть, ось, ось дивіться, зверху складки у нас можуть йти, де у нас отут зона е, гаман, е, значить, кармана, да, у нас зона е, кишені. Ось. І ця зона кишені, отут у нас від е, значить, тазу у нас можуть бути йти складки. Якщо тут у нас на ремені є отакі е, петельки і, і, і ремень більш-менш за, ну, затягнутий, то ще можуть йти такі складочки і тут у нас можуть бути, да, такі моменти. Далі у нас складки рухаються вздовж стегна і йдуть, отак, скажімо, згори вниз. Тобто отакий напрямок, бачите, отакий напрямок. Йдуть згори вниз ці, ці складочки. Ось, бачите? Тобто таке враження, що вони у нас, скажімо так, натягуються і їх хтось так тягне вниз. Це, це дуже легко пояснити, то, тому що будь-які штанці, джинси, там, брюки, вони мають вагу, і, і вони всі якби по закону тяготіння вони, <laughs> вони е, тягнуться згори вниз. Але вони у нас спадають, вони у нас не просто висять десь на, знаєте, там, на, ну, там, на якійсь мотузочці сушаться, а, а вони знаходяться на тілі. Тому ми показуємо, що саме по стегну у нас ідуть, да, ці складочки. І вони у нас ідуть, ідуть і приходять в таку цікаву річ, як називається коліно. І, і під коліном у нас завжди може бути отака, утворюватись отакі складочки. Отакі складочки можуть у нас утворюватись, отут вони звисають, отак можуть. Можуть навіть бути отакі якісь моменти, отакі якісь, значить, складки. Да? А чому вони у нас утворюються, ці складки? То, тому що там, де коліно, у нас нога дуже часто згинається. Ми її згинаємо, розгинаємо, згинаємо, розгинаємо. Ми в штанях ми сідаємо десь, да? Ми ходимо, ми можемо сісти глибоко, можемо сісти на стілець, можемо прямо сісти там десь, ну, там, на бордюру чи ще щось. Тобто ми, у нас постійно згинаються штанці тут, в цьому місці в ногах, і в цих місцях у нас утворюються вже такі е, заламування тканини. Да? Тобто це ми також враховуємо. А до речі, в джинсах, в джинсі це взагалі воно навіть вже е, залишається така, такий вже, за, за, ну, ці заламування, вони вже залишаються на тканині і дуже довго, їх навіть важко вже, ну, вигладити. Ось. І йдуть отакі складочки, знов-таки тянуться у нас оці складки уже по, по гомілці. Да? Ось дивіться. І тут у нас ідуть отакі заламування. Ось дивіться, зараз нічого вам це не нагадує, це йде гомілкостоп. Тобто, бачите, ось у нас іде тут, тут у нас ідуть ось отакі складочки. І тут від коліна вниз у нас можуть бути йти отакі, отакі складки, можуть бути. По берцовій кості, до речі, да? Ось тут, ось так ідуть вони, бачите? Ось і все. І вже у нас є, є штанці, які ми з вами, ось, тобто механіка у нас, і всі складки якби йдуть згори вниз, але йдуть по формі, по формі е, по формі людського е, тіла. В даному випадку це у нас нога. І тут у нас можуть бути, якщо, наприклад, штанці у нас тут, ну, скажімо, знизу там не, не дуже е, е, короткі, то можуть ще бути такі заламування тканини перед тим, перед взуттям. Да? І тут у нас іде вже взуття. Да? Іде взуття. Ось. Отаким чином ми з вами е, намалюємо ноги. Да? Це у нас так, таким чином у брюк, ну, у штанцях будуть виглядати ноги, вигляд спереду. Як ви, як у нас виглядає, наприклад, штани, ті ж е, самі штанці, але вигляд е, ззаду. Ось дивіться, показую знов таки ці штанці. Да? Тут десь у нас буде зона е, сідниць, закінь, тобто це у нас сідниці. Да? Тут у нас ідуть з вами вже ніжки. Да? Ось ідуть ніжки. Ось. Тут у нас зони е, значить, цих, е, е, ки, значить, е, е, кишені тут у нас з вами, да? Відтопирюються. І йдуть, заламуються у нас ноги, там, де у нас коліна, але у нас коліна ж спереду, а ззаду у нас, що у нас ззаду? Пам'ятаємо, а ззаду у нас з вами підколінні ямки. І ось у нас, ось у нас буде з вами отак вигляд ззаду штанці. Да? І дивіться, що у нас виходить тут. Тут також складочки йдуть знов-таки під сідницями, ось таким чином. Значить, вони у нас тут можуть навіть ось сюди аж іти під зону стегна. Це залежить, ну, від тканини цих штанців, від, від їх, скажімо так, скільки довго вони вже носяться, там, від розміру і так далі. Ось, далі йдуть у нас складочки вздовж стегна, вниз, вниз, спадають і, і, і сходяться отут в, так, в, такий, в таку, в такі заламування під колінну ямку. Отут у нас підколінна ямка. Бачите, чим відрізняється? Тут у нас отакі тіні якби знизу йдуть, ось коліна, да? А тут у нас якби така впадінка йде. І ми показуємо, що тут у нас підколінна ямка, ось іде підколінна ямка. І так само і тут. Отак ідуть, можуть іти, отак, і сходяться у, у цю таку так звану підколінну ямку. Ось вона. Бачите? Вигляд ззаду. Бачите, різниця яка? Тут і тут. Тут. Тут у нас може бути, тут шов може там іти, да? Тут якісь можуть бути кармани, якщо це у нас там воно, ну, ну, є присутнє. Якщо тут є оці отакі, е, значить, петелечки, де проходить ремінь, то можуть бути ще отакі складочки, можуть бути від цих петельок, да? Можуть бути ці складочки. Тобто ми, ми, ми це все враховуємо. Кожна оця деталь, вона вам буде створювати ваш, оцей, скажімо, такий малюнок цих складочок. Да? І тут ось дивіться, по голені, тобто по е, значить, значить, ікроножному м'язу ноги ми з вами малюємо, ось бачите, йдуть у нас оці складочки. Ось вони у нас пішли. Ось, і тут отак, тут у нас навіть ахіл, тут десь ми з вами показуємо, да? Ось у нас тут десь може заламуватися тканина. Те, що у нас відходить від ноги, може заламуватися ще більше. Дуже важливо не робити помилок, наприклад, як зараз я зроблю. Отут я знаю, що тут у мене йде, тут у мене м'яз іде, і тут я не можу робити, наприклад, таких маніпуляцій. Ось дивіться. Ось таких якихось. Це буде вже дуже сильно. Тобто, бачите, наскільки глибоко складка вже, вже з'їла, скажімо, ногу, що у мене, ну, нога, вона така усохша, худенька. Тобто це, цього робити якби не можна, і ви повинні завжди враховувати, де, де йде у вас, ну, скажімо так, нога людини, де, де йдуть її м'язи. Да? Ось дивіться, ось іде складочка, тут можемо також її так промоделювати. Ось видно, що це йде стегно заднього частини, да? Ось стегно, стегно. Ось, да? Іде. От ці речі. Тут у нас також можемо тут відокремити складочками від кишені, да? Можемо. Кишеня ж може ще бути така, ну там, такі можуть бути, значить, штанці. І що у нас тут йде? Можуть бути оці заламування тканини тут, там, де у нас вже йде стопи, і тут ідуть вже у нас п'ятки. Да? Ось у нас ідуть п'ятки, і там йде взуття. Ось у нас, бачите? Це вигляд, вигляд ззаду, задньої частини. Тепер ми перейдемо, намалюємо з вами складки, коли людина стоїть боком, да? І, і вже така механіка у нас буде. Ось дивіться, ось у нас, наприклад, людина стоїть боком, знов таки цей же пояс у нас іде. І дивіться, ширинка, да? Тут у нас десь буде йти кишеня, це у нас зона сідниць. Ось дивіться, складочки як підуть у нас. Пам'ятаємо, що у нас стегно йде у нас отаким чином, отаким чином йде стегно. Да? Тобто тут у нас будуть також іти, можливо, будуть іти отакі складочки, можливо, будуть іти. Це все залежить від розміру цих штанців. А тут коліна, зона коліна буде у нас просідати. Тобто тканина буде отак трошки, отак, скажімо так, буде просідати. Ось дивіться, як воно йде далі. Ось, заламується, да, ось сюди може йти тканина. Ось. І отут, де у нас згинається нога під колінною ямочкою, натягується у нас вже йде ось е, з вами Гомілка, да? Ось. Тут, тут, тут може бути тканина. І ідуть отаким чином ідуть е, складочки. Да? Ось вони у нас ідуть. І тут, наприклад, якщо у нас е, тут у нас великий розмір, да? Не під, ну, не короткі штанці, то у нас буде десь отаким чином ви, ви, виглядати е, штанина. Да? Отак буде закривати. І, можливо, тут навіть може, може навіть отут висіти у нас так, отак, е, навіть отак трошки більше. Оця складочка може висіти у нас ось, бачите, отаким чином. О, так, тут отак. Це зараз я це все моделюю вже, виходячи зі, ну, зі свого досвіду, да? А коли, наприклад, ви дивитесь там з, з натури, то ви можете це, це спостерігати більш так детальніше, тому що там, ну, може бути різні варіанти можуть бути. Да? І, наприклад, нога зараз буде, я намалюю ногу, що вона у нас, наприклад, отут десь зігнулася. Да? Наприклад, отак він стоїть, і тут у нього ножка, ось він і зігнув отут. І дивіться, що, що відбувається у нас. Тут нога у нас е, склалася, да? Де, де коліно вона у нас натягнулася, дуже сильно натягнулася, бачите? Дуже сильно натягнулася. І ось у нас що у нас від, від, відбувається. Ось дивіться, бачите? У зоні, у зоні згинання ноги, отут у нас складки дуже глибокі і стають більш об'ємніші. Ось. А тут у нас, де коліно, у нас натягується коліно максимально. Складок тут ніяких не може бути, там особливо. Да? Тут такі якісь ідуть, отакі складочки якісь ідуть. І вже тут у нас може бути, наприклад, отака складка йти. Тобто, бачите, це у нас нога, а це у нас іде що? Штанина, оце штанина йде, да? І тут отаким чином можуть бути йти складки. Ось, і там десь, наприклад, у нас іде його, його нога. Отак він, ну, наприклад, він так її зігнув. Бачите, да, то, тобто е, природа, що відбувається з тканиною, як вона за, ну, за, заламлюється тканина. Тепер давайте щось так, так дуже все гарно, що не хочеться його витирати, але доведеться мені витерти, мабуть, оцього я в профіль людинку цю витру і покажу, як, наприклад, намалювати, коли у нас людина сидить, сидить, ноги зігнуті, да? Ноги зігнуті. І потім ще тут, можливо, тут я покажу вам, як намалювати, якщо у нас, наприклад, ноги жіночі, там дівочі, і вони о, о, значить, одягнуті у таку якусь обтягнуту, да, якусь е, таку тканину стрейчову якусь, як, як там бути нам.
Ось дивіться, наприклад, я зараз отак намалюю це пояс, да? І тут у нас от сидить у нас людина. Ось це коліно, це якось отак нога піде, да? От. А ця нога у нас піде от таким чином. О. Якось ось так. Зараз покажу, що тут буде від, ну, відбуватися зі, зі складками в цьому випадку, да? Як воно буде все виглядати. Ось. І тут коліно. До речі, бачите, що ця нога ближче, оця нога ближче, ця нога далі, тому ця штаніна нижче, ця штанина вище. Да? І ось тут у нас буде йти, наприклад, нога, да? Там взуття. А, а ця нога буде йти більш отак от розгорнута, буде йти отаким чином. Отак сидить у нас чоловік. Якась людина, тут у нас іде пояс, пояс отаким чином іде, да? Десь тут оця бляшка. І тепер як нам бути зі складками? Тобто, якщо я так намалюю, то якби, ну, якби недостатньо. Видно, що він у штанях, що він сидить не, не оголений, але все-таки ж, як показати ці складки? Дивіться, знов-таки механіка яка. У нас отут є деформація, тобто він сів, да, і складочки у нас підуть таким чином, що вони будуть отут у нас розходитись і будуть іти, як ви бачите, е, отак по, по стегну, отак вздовж, да? А потім вони будуть йти до, до коліна. Тут, отаким чином, ось так будуть йти, да? До коліна. Тут вони до коліна прийшли, ці складочки. Від коліна у нас іде одна отака якась, наприклад, якась отака складка піде, да? Тут, можливо, якась буде складочка йти. Тут у нас, де у нас е, постійна ніжка е, згинається у штанях, тут можуть бути отакі, отакі якісь отакі складочки. Не можуть бути, а вони там обов'язково будуть. Да? І тут у нас, і тут у нас вони якось тут такі якісь також у нас можуть бути, це вже сильно, заламування, да, тканини. Ось, наприклад, оце заламування йде, це я підкреслюю, що тут іде десь його іде гамілка, да? Тут десь іде його гамілка. Ось тут. Ось. Тут, тут, тут я можу е, тканину отак заламити, ну, заламити можу отаким чином. Бо, наприклад, вона тут ногу не чіпає, да? Тобто у мене гамілка йде десь, десь отут, ось вона у мене отут пішла. Тобто тут нормально буде. Да? І, наприклад, отут якісь ще складочки йдуть у нас. Да? Наприклад, а тут дивіться, що відбувається у нас ось тут. Ось тут у нас що відбувається. Тут у нас будуть іти, натягуватися складки, ось, ось дивіться, вони йдуть отаким чином. Ось.
Отаким чином ідуть. Може навіть якась там складочка натягуватись отут зверху на стегно, але вже тут вони не доходять і тягнуться до коліна, бачите? До, до коліна тягнуться, це вже дуже сильно. Ось. І тут під колінним, під коліном, тут де у нас колінна ямка, да, знизу, ми показуємо, бачите, ось вигин. Від коліна йдуть отакі складочки у нас, складочки від коліна, від коліна. Ось у нас натягується тут, натягується тут у нас тканина, оце у нас іде лінія ноги, бачите, от ноги. А це висить тканина, ось вона, ось, бачите, як воно йде. Тобто тканина тут якби натягується по нозі. І тут ми також можемо робити якісь, наприклад, отакі якісь маніпуляції з тканиною. Але тут головне дуже сильно не, скажімо, не захоплюватися, щоб, ну, скажімо так, не зачепити вже сам, саме тіло. Ну, тут я дуже грубо вже, можна так м'якіше це зробити, ось таким чином якось, так? Ось так виглядає у нас складочки, бачите, я їх тут моделював, як вони йдуть. Я думаю, ви це бачили. І тепер ми, я тут вам покажу, як намалювати, наприклад, якщо штанці у нас обтягнуті, обтягнуті. От у нас буде така жіноча фігура. Ось. Вигляд буде спереду, ось ідуть стегна, да? Ось вони у нас отаким чином пішли. Тут десь буде у нас лобок іти. От. Коліна. Так, тут навіть стегна я зроблю ширшими. Отаким чином десь будуть іти стегна, да? От. І, наприклад, отут у нас, де буде коліна, йдуть у нас голіні. Да? Бачите, як, як важливо вже, коли ви, ви вже малюєте анатомію, знаєте, як малювати ногу, да? Тобто, і ви вже на ці моменти ви вже можете не відволікатися. Да? Це дуже важливо, тому що, ну, якщо... Тут я зараз, мені просто не дуже зручно, тому що я не можу відійти і цільно бачити те, що я зараз малюю. Ну, отак я зроблю, щоб вони були вже у мене симетричні, однакові. Отаким чином, да? І десь отут у мене будуть оці штанці, обтягнуті будуть закінчуватися і будуть йти ось нож, е, стопи. Да? Стопи.
Отаким чином. Отак у нас будуть, наприклад, зараз виглядати ніжки. Вони одягнуті у нас, одягнуті у якісь отакі штанці, да? І показує, нам треба показати, значить, об'єм. Да? Ось дивіться, ось, ось будуть складки, які будуть підкреслювати нам, де будуть у нас відрізнятися лобок від стегна. Да? Ось іде ну, стегно, це йде лобок, тут ще у нас низ, низ живота у нас іде, оце у нас низ живота, отут десь у нас пупок буде йти. Да? Ось, це у нас зона лобка, тобто уходить в тінь. Це, ну, це не складки. Це не складки. Складки йдуть у нас, ось вони йдуть, ось так, ось так. Тут їх дуже багато не буде, то, то, тому що у нас штанці обтягнуті, тобто штанці у нас тут не висять, а навпаки вони у нас якби так обтягують. А ось тут у нас, дивіться, що буде. На цих, на оцих частинах, я тут їх зараз витру, у нас можуть бути і отакі ледь-ледь-ледь, отакі моменти, де, де ніжки у нас згинаються, да, отакі складочки. Але вони невеликі. І ще раз зараз покажу вам, ось вони, ось. Отаким чином. Да? Ось вони отак ідуть, отак, отак. Максимально, да? Якось отак вони йдуть, не більше. Далі у нас іде складочка отак, може піти тут, під колінним цим, е, цим ось, оця опуклість коліна, да, отут з, е, збоку. І під коліном у нас буде обов'язково тут якась буде така складочка може бути. І колін, е, значить, оця у нас буде повторюватись іти велика берцова кісточка, да? Оця кістка. Якщо тут є якась така вільна тканина, ну, я думаю, що, що тут не може бути її, тому що тут воно обтягнуто. Якщо, наприклад, у вас, ну, мова йде тут зараз, що штанці обтягують дуже щільно, то цих моментів тут, ну, якби за, завряд чи буде. Ці моменти будуть тільки в тих, в тих місцях, де у нас згинаються наші кінцівки, да? Тобто в коліні, і ось де у нас іде гомілка стоп. Ось десь тут. Можуть бути отакі складочки йти внизу. Да? Ось тут, ось тут можуть бути якісь такі складочки. Ось. Бачите? Тобто е, тут у нас повторює штанці, повністю обтягують ноги людини, і тут цього моменту нема. Лише тільки я зараз, наприклад, там е, додам тут, да, отак, додам тут якусь таку, якусь там вільну таку тканину, то тут у нас одразу можуть бути вже йти складки. Да? Там, там можуть бути йти складки.
Тобто ці речі ви повинні розуміти. Коли ви це будете розуміти, відчувати, головне, щоб ви не вирізали складки на тілі. Тому що дуже часто, так скажімо, захоплюються малюванням складок, що починають вирізати їх уже на самому тілі. І виходить, що виходить, що ви вже, скажімо, вирізали не тканину, а вирізали саму, ну, якби саму плоть у людини. Думаю, зі штанами ми з вами зараз розібралися. Вам, вам це було цікаво, якби ну, відчути цю механіку, природу виникнення значить, складок. І ще раз запам'ятайте, чим, чим, чим щільніше у вас, у вас ну, одяг ну, прилягає до тіла, тим ці складки будуть не такими, значить, об'ємними, великими, вони будуть не глибокими, і вони будуть лише в тих місцях, де у вас е, е, самі, е, самі кінцівки згинаються. Якщо у вас, наприклад, одяг такий вільний, великий, значить, да, то там можуть бути складок набагато більше, і вони у нас ідуть всі на, на штанях, вони йдуть у нас знизу, згори вниз. Згори вниз. І якби одяг у нас лежить, він у нас висить на наших ногах вертикально, і взагалі весь наш одяг на нашому тілі, він вертикально, да, лежить. Тому складки у нього переважно йдуть зверху вниз, якби так, під е, такою натяжкою. І повторюють ці, ці складочки, повторюють обов'язково кожний вигин вашого тіла. І складки більш глибокі на згинаннях, на згинаннях. І якщо тут я малював уже витер, да, що там, де ми згинаємо ногу дуже сильно, то складка буде, ну ось я ще раз покажу. Ось дивіться, ось у нас, от у нас нога, і людина ну, ну, сидить, да? Ось дивіться, як ідуть складки, отак ідуть складки, знизу, да, так натягуються у нас. І тут можуть бути складки, і вони тягнуться до коліна, до коліна, до того місця, де у нас згинається. І тут у нас ідуть максимально глибокі отакі, отакі складки, бачите? Ось вони йдуть. Ось. Ось. І тут пішла складка, бачите? Ось. А, а тут пішла вже нога. Ось вона. О, нога тут, да? Тут якась може бути там, там якась може бути складка. І вже тут у нас може бути тут навіть носок виглядати, да, отут носок, і вже йде у нас, значить, взуття. Тобто там, де згинається у нас максимальна нога, там складка буде більш глибока, більш і більш об'ємна. По штаням, я думаю, ми з вами сьогодні розібрали більш-менш. А якщо ви хочете більш це все малювати ліпше, краще, розуміти, то замальовки, замальовки і ще раз замальовки. Робіть замальовки, робіть скетчі, що завгодно, але Багато. Багато малюйте, різні ракурси, різні е, тканини, і ви будете малювати з кожним разом все краще і краще. До нових зустрічей, до побачення, на все добре.